Дуже сильний буст мені дала історія одна з мемом, дуже вірусним, який я запустив абсолютно випадково. Я купив тоді собі нову машину, Ford Mustang, їхав додому в Сумську область. І це було якраз передвиборча гонка виборів президента. От, і я їхав, і у мене, от буквально там не доїжджаючи тридцять кілометрів до мого рідного міста, ну, дорога дуже погана, але там ніколи не було бікбордів, а тут стоїть бікборд, ось цей «Думай», пам'ятаєш, mm-hmm.
Угу. Угу.
Порошенка? І я проїжджаю, ляп, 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 і мене так пригорає. Я думаю, ну, сука, поставили бікборд, ніколи його там не було, поставили, ну, бікборд, це ж не просто там наклейка якась, а дороги нема.
А, ну да.
І я здаю назад і знімаю якраз от це, я ж кажу, у мене був популярний тоді персонаж Анатолій, достаю телефон і знімаю. Я, я конечно, дико извиняюсь, і знімаю от эти ями вокруг, дико извиняюсь, і потім надумаю, ну що тут думать, я не понимаю. Ну, коротше, це відео закинув, воно неочікувано для мене максимально дуже сильно розвірусилося. Його показували по новинах, там, ну, типу, десятки тисячів репостів, всі соціальні мережі прям дуже завірусилося.